Добрий день, любі діти! Рада вас вітати! У нас красивий, гарний край. Квіти, море, річка, гай, діброви, рідне все, поля, а сади які чудові, їх краса – це білий цвіт. Ненька наша Україна, адже ти для нас єдина. Діти, сьогодні ми поговоримо про найдорожче серцю кожної людини, про батьківщину. Діти, а ви знаєте, як називається наша держава? Так, Україна. Україна – це наша земля, рідний край. Україна – це наша батьківщина. Там, де народилася людина, там і є її батьківщина. Людина без батьківщини, як пташка без крил. Отже, Україна для нас не просто рідна, а найрідніша. Україна – одна з найбільших країн Європи. Подивіться на карту. Омивається вона двома морями – Чорним морем та Азовським. В Україні дуже родючі землі. В Україні є великі річки – Дніпро, Дунай та Південний Буг. В Україні є величні гори – Карпати. В Україні живуть дуже талановиті, працьовиті та миролюбиві люди – українці. У кожної країни є багато великих міст, містечок та села. Також у кожної країни є своя столиця. Це найголовніше місто держави. Діти, а ви знаєте, як називається столиця України? Так, це Київ. Київ – це один із найдавніших та найкрасивіших міст країни. За однією з легенд про нашу столицю, Київ заснували троє братів. Їх звали Кий, Щек і Хорив та сестра їх Либідь. Вони збудували місто на високій горі над Дніпром, щоб легше було оборонятися від ворогів. І місто назвали на честь старшого брата Києвом.
Наша країна має свою символіку, пов'язану з її історією. Тож які державні символи має Україна? Давайте пригадаємо. Це державний прапор України жовто-блакитного кольору, що символізує синій колір – це небо, море, ріки, та жовтий колір – колір сонця та золотої ниви. Державний герб України. А відображає він триєдність життя – батько, мати та дитя, які символізують собою силу мудрості та любов. Державний гімн України. Це урочиста пісня. А що потрібно робити, коли звучить державний гімн України? Треба обов'язково встати і покласти праву руку на серце. Цим ми виявляємо нашу шану до наших державних символів.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Також у нашої країни є народні символи. Давайте пригадаємо їх. Це калина, символ рідної землі, рідного краю, батьківської хати. У народі цінують калину за її цілющі властивості. Верба – символ родинного вогнища. Український вишитий рушник – оберіг української родини. Ними прикрашали хату та клали на нього хліб. Українська вишиванка – символ здоров'я, щасливої долі, порядності. Віночок – символ слави, молодості. Вплітали в нього польові квіти, такі як барвінок, ромашка, калину, півонію. Важливе місце в ньому займають різнокольорові стрічки. Коричневий – символ землі, жовтий – символ сонця, зелена стрічка – символ краси та молодості, блакитна – символ води і неба, оранжева – символ хліба, біла стрічка – символ чистоти. Діти, серед усіх міст нашої країни тільки одне місто для нас найближче, найрідніше та найдорожче. Яке це місто? Так, це наше місто Одеса.
Саме це місто вам знайоме змалку. В ньому ви народилися і вперше, що побачили, коли ви були маленькими, це куточок нашого рідного міста, його вулиці, будинки, алеї. Ми з вами мешканці Одеси, тобто ми одесити. А як ви вважаєте, наше місто велике? Так, дуже велике. Як і у всіх міст нашої держави, наше місто має герб та прапор. Одеса – велике, гарне місто з багатою історією. Давайте подивимося на карту, де воно знаходиться, в якій частині України. Воно знаходиться на півдні України, на березі Чорного моря. Чорне море велике і глибоке. В Одесі є морський порт. Тут живуть багато кораблів. Одеський порт дуже великий, тут завжди кипить робота. Тому цей порт міжнародного значення. Тут припливають і відпливають не тільки кораблі нашої держави, а ще й кораблі інших країн. Порт – це морські ворота нашої країни. Подивіться, з порту вверх до міста ведуть сходи. Вони називаються Потьомкінські сходи. Це найбільші сходи України. Вони йдуть від порту до міста і налічують 192 сходинки. Ось, піднявшись по сходах, ми потрапляємо в місто і одразу потрапляємо на Приморський бульвар. Ось ми бачимо бронзовий монумент в повний зріст. Це пам'ятник Дюку де Ришельє. Кожного року, 2 вересня, тут всі одесити збираються і святкують день народження нашої Одеси. Також в Одесі є знаменитий оперний театр, який відомий своїми чудовими виставами. Він знаходиться на театральній площі, де можна побачити багато інших та цікавих місць. Наприклад, можна побачити прекрасні будівлі. Дерибасівська вулиця, яка вважається головною вулицею міста.
Вирушаючи в дорогу, мандруючи землями України та по світу, ви пам'ятатимете ці. Ви завжди будете пам'ятати ці місця своєї малої батьківщини, де ви любили бувати, адже місто дитинства залишається для людини рідним назавжди. Завжди пам'ятайте, без батьківщини немає людини. До побачення, малята, до наступної зустрічі!